Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас четверте листопада, понеділок. Пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя». Це програма про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, безумовно, останніми днями головна новина, яка для нас також є дуже-дуже цікавою і від якої, ну, результатів цієї новини буде залежати багато. Я маю на увазі президентські вибори в Сполучених Штатах Америки, які стартують вже завтра, п'ятого листопада, у вівторок. І про це багато пишуть, говорять, які будуть наслідки для загалом світу і для України, зокрема, але, безумовно, цікавить в першу чергу Україна. Ну і про ситуацію на фронті, що просуваються росіяни у нас на сході, на Донбасі, про це також багато пишуть і говорять. Про те, як Європа буде у випадку перемоги Трампа допомагати Україні, як буде ситуація з допомогою. Про все це зараз пишуть, повідомляють, обговорюють. І це для нас дуже-дуже важливо, і це для нас дуже чутливі питання. Давайте подивимося, що про це і про інше на вихідні і сьогодні повідомляли і повідомляють впливові світові ЗМІ. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Головний дипломат Німеччини прибуває до Києва. Ну, дійсно, сьогодні зранку міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок приїхала до Києва. Це був неанонсований візит, ми розуміємо, ну, з питань безпеки в першу чергу. Ну і Associated Press пише, що Німеччина є другим за величиною постачальником зброї для України після США, і що Анналена Бербок пообіцяла підтримку Берліна, і ця підтримка буде залишатися непохитною. Ну, зокрема, наводяться її слова. Ми будемо підтримувати українців, поки ми їм потрібні, щоб вони могли продовжити свій шлях до справедливого миру. Також Associated Press пише про те, що була зустріч між головним дипломатом, як його називають, Європейського Союзу Жозепом Борелем та міністром закордонних справ Південної Кореї. У понеділок вони рішуче засудили повідомлення про направлення Північної Кореї, ну, своїх військовослужбовців у Росію у війні проти України. Ну, дуже добре, що вони засудили, що вони рішуче засудили, але я дуже сподіваюся, що будуть якісь ще їхні конкретні рішення для того, щоб допомогти Україні. Ну і, зокрема, що після зустрічі в Сеулі міністр закордонних справ Південної Кореї і верховний представник ЄС зовнішньої політики Жозеп Борель виступили спільною заявою. Ну, знову ж тут наводяться слова, що у якій найрішучіше з можливих, навіть так написали в лапках, ще раз хочу звернути вашу увагу, найрішучіше з можливих засудили розгортання військ Північної Кореї та висловили занепокоєння щодо можливого надання Росії матеріалів і технологій Північної Кореї на підтримку військових цілей. Ну, мова йде, безумовно, про ядерні технології, про технології, пов'язані з міжбалістичними ракетами. The Washington Post. Росія вдає байдужість до виборів у США, але тихо підтримує Трампа. Ну, там аналізуються різні слова, заяви стосовно того, кого що там підтримується. Наводять слова і Путіна, що він там сказав, що ніби найкращий для них кандидат. Це ще було, якщо не помиляюсь, зараз тут подивлюся. Так, нашим фаворитом, якщо це можна так сказати, був нинішній президент містер Байден, сказав він аудиторії на Східному економічному форумі у Владивостоці у вересні. Ну, мається Путін сказав, коли запитали про того, хто найкращий там кандидат. Він сказав тоді, що це був Байден, потім зараз він знявся на користь Гарріс, ми будемо підтримувати, ну це певний, безумовно, тролінг. Так чи інакше, ну, Вашингтон Пост пише, що Росія матиме набагато більше виграшу від другого президентства Трампа, навіть якщо він публічно применшує важливість виборів в США у вівторок, мається на увазі Путін. Згідно з американськими офіційними особами та раніше оприлюдненими документами, Кремль і російська військова розвідка скерували численні кампанії з дезінформації проти Гарріс, так і напарника кандидата віце-президента Тіма Уолса. А також поставили під сумність дійсність, ну, голосування, там, я так розумію, якщо виграє Камала Гарріс, то під сумнів ці результати. Ну, кандидатура Трампа узгоджується з планами Москви, оскільки він неодноразово критикував витрати США на допомогу Києву. Ну, мова йде про те, що з моменту широкомасштабного вторгнення Росія постійно намагається підірвати, так, підтримку України Заходом. От і Трамп, який виступає про припинення підтримки, він от входить в їхні ці плани, пише The Washington Post. Американський журнал Newsweek. Як американські томагавки, на які очікує Київ, порівняно з російськими ракетами «Калібр». Ну, тому йде мова про те, що була інформація щодо витоку, що томагавки ніби просили в таємному додатку. І це, це аналізує американський журнал Newsweek. Ну, зокрема, там пише, що один неназваний високопоставлений чиновник США сказав газеті, що запит на томагавки був абсолютно нереалістичним. Newsweek звернувся до Білого дому та Пентагону за коментарем електронною е, поштою. Ну, мається на увазі, цей чиновник сказав газеті The New York Times, так, яка опублікувала, що президент Зеленський запропонував США в рамках свого плану перемоги отримати ракети «Томагавк», про що раніше не повідомлялося. Про це пише Newsweek. Ну, він пише, що «Томагавк» – високоточна зброя великої дальності, яка використовується надводними кораблями та підводними човнами Збройних сил США. Там є різні версії, ну, там від тисячі п'ятисот до двох з половиною тисяч кілометрів. Так, і, ну, пишуть, що в принципі вони десь схожі з калібрами, але «Томагавк» все-таки краще.
Велика Британія, Reuters. Орбан заявив, що перемога Трампа змусить Європу переглянути підтримку України. Європі доведеться переосмислити свою підтримку України, якщо Дональд Трамп буде обрано президентом Сполучених Штатів, заявив у неділю прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, оскільки континент не зможе нести тягар війни один. Тобто Європа не зможе сама допомагати Україні. От заявив в неділю Орбан, що якщо переможе Трамп, то треба буде все це, ну, він пере, пере, скажімо так, осмислити чи передумати. Я не знаю навіть, як, що він має там на увазі, коли розказує, що треба по-іншому допомагати Україні, але так чи інакше він дуже сподівається на перемогу Трампа. Ну, не знаю, не знаю насправді, що для нас буде краще, що для нас буде гірше, тільки час все розставить на свої місця. Газета The Guardian. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, ну, там заявив, що він дуже стурбований, це його речник оприлюднив, так, це у неділю заявив його речник Стефан Дюжарік, і там нагадує нам The Guardian стосовно того, що розвідка США, Південної Кореї сказали, що корейські військовослужбовці направлені в Росію. Бачите, от в неділю речник Гутерреша, який, до речі, нагадаю, був на саміті БРІКС двадцять другого двадцять четвертого жовтня у Казані в Росії, от вони там дуже стурбовані цим. Британська The Telegraph. Що перемога Трампа може означати для світу? Результати виборів США вплинуть на мільярди людей. В суботу вийшов такий матеріал хороший. The Telegraph. Коли Америка обирає президента, весь світ спостерігає не лише заради видовища та драми, а й тому, що глобальний вплив Сполучених Штатів такий, що мільярди людей, які не мають права голосу, постраждають від результату. Мається на увазі мільярди людей, які не мають права голосу у Сполучених Штатах Америки. Ну, зокрема, тут нас цікавить, що стосується України. Ніде ставки вище, ніж в Україні, де всі розуміють, що виживання країни залежить від США. Ну і там наводяться різні варіанти, хто що буде краще, це чи буде Камала, яка, Гарріс, яка буде продовжувати, ніби так от зрозуміло політику Джо Байдена, хоча знову ж тут пише The Telegraph, що в Києві, тобто у нас в Україні, ну, не дуже так є таке задоволення тим, як допомагає Байден, що Трамп він і не передбачений, що, можливо, Трамп якось може цю ситуацію вирішити, але знову ж, як я трохи вище говорив, тільки час розставиться на свої місця і побачимо, хто і як буде краще допомагати Україні, хто як буде вирішувати питання припинення агресії Російської Федерації. І загалом, безумовно, ну, є дуже багато тепер викликів перед Європою. Чи зможе Європа, якщо Трамп захоче дійсно, ну, зменшити співпрацю з НАТО, з Європою, чи зможе вона сама самоорганізуватися, ну і змогти надавати ту необхідну допомогу Україні, яка нам потрібна. Франція. Французька газета «Le Monde».
Ну, пише про те, що е, міністерку закордонних справ Північної Кореї е, в прийняв понеділок Путін у Кремлі. А там, до речі, вони раніше заявили, що ніби не передбачено, якщо не помиляюся, в п'ятницю е, було повідомлення в Росії, що Путін не буде зустрічатися, і в п'ятницю зустрічалась вона, ця міністерка Чхве Сон Хуей з Лавровим, а от понеділок її прийняв Путін, значить, там дійсно якісь важливі меседжі. Є щось вона там, напевне, від Сі Цзіньпіня таки привезла. Кажу, від Сі Цзіньпіня, від е, Кім Чен Ина, вибачте, так? Від Кім Чен Ина все-таки щось привезла, можливо, там дійсно це питання стосовно того, що чим занепокоєний Захід, питання цих ядерних технологій, які Росія може передати Північній Кореї, так, за ту допомогу і боєприпасами, снарядами, малими балістичними ракетами, і тепер вже військовослужбовцями, тобто живою силою Північній Кореї, що Росія може передати. Ну і також Le Monde пише про розвиток ситуації на фронті, зокрема, що в Курській області Росії ситуація стабільна, хоча там Україна трохи просувається, а от на Донбасі Росія, Росія все-таки так от постійно, постійно просувається і захоплює все нові населені пункти, пише французька Le Monde. Про це й пише французька Le Figaro. Україна зіткнулася з одним із найпотужніших наступів Росії з початку війни, поперед, ну, попереджає Київ. Там, ну, з початку війни, з початку широкомасштабного, безумовно, вторгнення. Ну, там пишуть, що останніми днями російські війська прискорили наступ на півдні Донбасу, що на сході України, а також далі на північ на Куп'янському фронті в напрямку річки Оскіл. Ну, також наводять слова генерала Сирської, який сказав в суботу, що українські збройні сили стримували один із найпотужніших російських наступів з початку війни понад два з половиною року тому і намагалися запобігти широкомасштабному от такому прориву. Ну і в п'ятницю вони нагадує Le Figaro, Вашингтон оголосив про чотириста двадцять п'ять мільйонів додаткової військової допомоги України. Цієї суботи, ну це в суботу, мається на увазі, яка була, Міністерство оборони Росії заявило в прес-релізі про звільнення, як ну, звільнення написали в лапках, за російським терміном двох нових українських населених пунктів, мова йде про е, Курахівку, так, і про, що на, на Донбасі біля міста Курахове, а також невелике село Першотравневе на Харківщині неподалік від е, Східної Луганської області. Ну і в неділю російське міністерство оголосило, що російські війська звільнили, знов звільнили в лапках село Вишневе на захід від нещодавно завойованого містечка Селидове. Отак от пишуть іноземні ЗМІ про те, як Росія просувається. Німеччина з Süddeutsche Zeitung. Ну, Süddeutsche Zeitung, безумовно, пише і повідомляє про візит міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок у Київ, що це восьмий візит з початку широкомасштабного вторгнення з лютого дві тисячі двадцять другого року. І те, що вона сказала, Німеччина разом із багатьма партнерами по всьому світу твердо стоїть на боці України. Ну, також про цей візит і Тагесшпігель пише, зокрема те, що пообіцяли двісті мільйонів зимової допомоги. Про це заявила Анналена Бербок. Ну і також про те, що за даними Міністерства закордонних справ, федеральний уряд Німеччини підтримав Україну двосторонньою, двосторонньою допомогою на загальну суму понад тридцять сім і тридцять два мільярди євро з початку війни, як у цивільному, так і у військовому секторах. Німеччина також є найбільшим вкладником у фонд рефінансування Європейського фонду миру, який наразі надав підтримку українській армії на суму одинадцять і один мільярдів євро. Ну і сподіваюся, що не буде зменшуватися підтримка України Німеччиною. Іспанія. Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Україна в пошуках рішень, щоб зупинити просування Росії. Ну, бачимо, що останнім часом ну, багато пишуть про те, що росіяни просуваються, от Україну вони як зупинити їх. Незважаючи на те, що втрати Росії досягли нового рекорду другий місяць поспіль, її військові останнім часом прискорили своє просування на схід, на сході України, пише ЕФЕ, Міжнародне інформаційне агентство Іспанії. Ну, там наводить слова Сирського щодо того, що рекордні сорок одна тисяча дев'ятсот вісімдесят російських солдатів було вбиті або поранені минулого місяця. Але все-таки наступ продовжується. Ну і е, корпорація телебачення і радіо Іспанії ер те ве написала, ну, новину про те, що Катар, Південна Африка, Ватикан виступатимуть посередниками з Росією щодо звільнення українських дітей. Так? І це насправді дуже добре. Ну, вони в, про передачу десятків тисяч українських дітей, які от, ну, Росія фактично нас викрила, можна так і сказати. Ну, це була конференція в Канаді щодо людського там виміру цього плану українського миру, як пише е, італійська, іспанська корпорація телебачення і радіо. Ну і наводять слова міністра закордонних справ Канади Мелані Жолі, що вона зазначила, що Литва і Катар запропонували стати транзитними країнами для е, дітей, е, українських дітей, захоплених Росією, перед їх поверненням в Україну, і щоб Об'єднані Арабські Емірати продовжитимуть посередництво у звільненні військовополонених. Це добра новина, сподіваюся, що вона буде для нас результативною. Італійська Ля Републіка про заяву Путіна, що якщо Рютте, генерального секретаря НАТО, що якщо Путін переможе в Україні, він не зупиниться. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте на прес-конференції з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні. Тоді Рютте сказав, що він переконаний, що Україна одного дня стане членом НАТО, і високо оцінив лідерську роль Німеччини за її зобов'язанням підтримувати Україну. Сподіваюсь, так і буде продовжуватися. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. І як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!